Всім привіт, друзі! Ви на каналі MaKsProf, і сьогодні ми граємо в Roblox з моєю сестрою.
Всім привіт!
А якщо точніше, то ми будемо грати в Car Training Simulator. Ось такий симулятор, і у нас вже є перша наша машинка, вона нуль дає нуль ласка, тобто ми взагалі не вдачлива, не швидка, нічого. Така сама перша машинка. Ну і ми поїхали перший раз на перші наші перегони. Ну що, поїхали, хоча б один кубок зафармити. Так, до речі, що у нас тут є? Давайте розберемося. Гіфти. Це дуже добре, гіфти, це супер, якщо вони є в симуляторах.
Ну, якщо точніше, то це не гіфти, а daily.
Ну, делі гіфти, ну, ми вже їх називаємо гіфти, так.
Це daily, так.
Пети, це супер пети, це яйця, це пети, як стандартний симулятор.
Ага.
Ребітхи, це я точно, це зелене, це сто відсотків ребітхи, бо вони такі вони є. Так, можна купляти машини, це дуже лайко за це, тому що не в всіх симуляторах, навіть Car Racing, а ні, в Car Racing теж, так, є в симуляторах. Машини можна купувати.
Е, ну так.
Якщо ми грали, пам'ятаєш?
Так, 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 ми грали. Ми якраз на стрімі.
Так, на стрімі ми грали в Car Racing Simulator, і там теж були машини. Ну і тут вони є. Так, що це нуб, я не знаю. Так, це схоже на телепорт. Це, напевно, телепорт на іншу локацію.
Це телепорт е, map.
А, на, ну, на іншу локацію.
Так, налаштування.
Кубки, ну, це якісь, напевно, завдання. Кубки чи...
Налаштування. Ну, так, бо я вже, здається, забрала.
А, заходило, так? Ну і налаштування. Ну, це, в принципі, не потрібно. Ну, що б це там все за донат. Тобто, що в нас є з правого боку?
Напевно,
У нас є прокачка нашої сили, кубки, якісь, ще не розібрався з цим, якісь крапельки червоні і ребітки.
я вже.
І авторейс безкоштовний, і автотрейн. Супер за ось це безкоштовно авторейс і автотрейн, тому що не в всіх симуляторах воно безкоштовне. А тут безкоштовно. Ну що ж. В принципі, ми поїхали, трошки зафармили кубків, відкрили вже трошечки петів.
Так, е, я треную.
А, сюди що у нас тут? сімсот п'ятдесят ребітків або о, сімдесят. А, плюс сімдесят. Стоп. А, я не можу сюди заїхати, бо тут два мільйона. Я думаю, чому я не можу заїхати, у мене вже є сімдесят. А це плюс сімдесят воно буде давати. Так, ну а ми зараз з моєю сестрою на самому першому тренажері. <clears throat>
Так. І напевно я зараз куплю е, у цього товариша. Це товариш, я так зрозумів. Він дає плюс десять вінів.
Партнер, партнер.
Так.
Це, а, це партнери, ось що це не буде. Нічого собі, навіть таке є.
Плюс десять е, відсотків вінів. Е, плюс десять відсотків train speed, це швидкість цього тренування.
Самий перший?
І так, дійсно, воно швидше трішечки. І десь там ще щось було.
Так? О, до речі, мені пет випав.
Так, і плюс десять відсотків.
Камону.
Е, а я не знаю, що це було якесь.
Ну, коротше, цей він дає побільше, так?
Ну, Ну, дійсно.
Він дає побільше цього всього, партнер теж допомагає. Ну це добре, тому що єдиний симулятор, якому були партнери, це Car... Ой, не Car, а Horse Training Simulator. Ось такий ми- я грав ще симулятор. Напевно, тут е, однакові розробники.
Basic Egg. Common.
І, до речі, в мене вже триста є зараз енергії, я вже переходжу на наступний тренажер, який дає по плюс дві енергії.
Ого.
А в тебе що там?
Я... А у мене сто шістдесят чотири, і я відкриваю яєчко.
До речі, в мене вже п'ятсот сил. Так, ну я зараз підфармлюсь, напевно, куплю собі теж партнера і куплю машину. Буду відкривати петів і ось так будемо і продвигатися далі.
Та ну, чому всі комонти? Ну, угу.
А, тебе всі камонки багато?
Ну, угу.
А, ти, ти їх апгрейднула?
Та воно такого нічого не дає.
А скільки їх ще він дає?
Ем, ну, один з чимось.
Один з чимось, так це. А якщо апгрейднути? А, я, до речі, ребітха зробив. Ребітха це, в принципі, теж допомагає. Ребітхи теж, до речі, допомагають, але це по... на початку гри. Якщо робиш там по п'ять ребітхів, то, в принципі, це непогано. А далі вже краще їх не робити, тому що ну, це вже неприємно купити все спочатку силу. Краще вже купувати машини і все, що потрібно. Е, так, ну а поки що я буду фармити до п'ятисот, потім перейду на п'ятсот і ну треба вже поїхати разок. Підфармити і кубків собі.
Хотілося би оцю ламбу.
Машина?
<laughs> Так.
А, там ламбаші. А, так там же ж точно можна ще купувати машину. Ну я не думаю, що за цей відос ми точно ламбу прокачаємо. Але, можливо, зробимо.
Ну, якщо з донатами, то так.
А, ну з донатами так, так. Ну, можливо, ми цей симулятор на стрімі пограємо.
Так, так, можливо.
На стрімі можна пограти в цей симулятор, тому що він такий і швидкий, і можна, в принципі, в нього пограти.
І тоді можна купити ламбу за стрім.
Так.
Якщо дві години вже його вести.
Так, так. Ну, в принципі, так. Так, ну що, в нас е, зараз є зараз шістсот сили у мене. У мене вже шістсот сили.
Acceleration.
Я навіть, за- коли балакав, навіть не подивився, що в мене вже шістсот сили є. Так, ну що ж, поїхали на свої ще одні перегони, і я думаю.
Я не знаю, що це таке acceleration. Плюс десять acceleration.
Я теж не знаю. На жаль, такого слова не знаю, так. Ну, зараз хвилина в мене є, щоб назабирати хоча б десять кубків.
Ну добре. Починай. Ого, а що це таке? Санта Клаус навіть є партнер.
А партнер Санта Клаус, напевно, він дає побільше всього, якщо він.
Напевно, він дає подарунки, а в цих подарунках.
Подарунки. А в цих подарунках сила, ну так. Так, в мене вже один кубок. І, до речі, що це за одна ось ця штучка червона така крапелька?
І напевно, якщо буде.
Ти не знаєш, що це за крапелька?
Де?
Ось це справа. Така крапелька біля кубків, б- біля ребітхів.
Не знаю. Це м- якась повітряна кулька.
Ти...
Ось ця водяна.
Мене вже дві, дивись, мене вже дві. А що вони дають? Що це взагалі таке?
Друзі, напишіть в коментарях, що це за крапельки червоні, бо щось трошки незрозуміло. Ну, можливо, ми до кінця відео зрозуміємо, що це за крапелька, але якщо не зрозуміємо, то...
А як ти їх зовсім фармиш?
А я, я ж взагалі не знаю, що це таке, як вони взагалі фармляються. Так, ну, друзі, ви обов'язково напишіть в коментарях, що це за крапельки, тому що я трошки не знаю. Так, чотири кубки ми вже забираємо, у мене вже є сім кубків, ну, моя машина вже летить так, немало.
А моя дрифтить.
Дрифтить твоя. Так, ну добре, у мене є сімсот цих, давайте ще трошки підфармимо і поїдемо нафармимо десять. Зараз купимо партнера, зробимо ребітха.
Ой, не встигну.
І вже з партнером... А, у мене вже є. Ой, я вже купив партнера. А що це? Я ж ще й на цих перегонах його купив. Так, а в мене вже є сім кубків.
У тебе є партнер?
Так, так, вже є. Так, і дивіться, хто це ходить такий потужний? Він сюди, сюди.
<laughs> Якийсь олівець.
Так, якийсь олівець, сюди, туди.
А ні, це феєрверк.
Ну, фейерверк якийсь. Ну, це машина взагалі? Чи що це?
Та я думаю, що ні. А в нього е, е, з- е, попереду у нього це пета ось такі намальовані.
А що це взагалі в нього?
Люди ось так стрибають.
Зараз зробимо ми ребітха прямо на цій штучці.
Ти бачиш чи ні?
Так, я бачу.
<laughs> Напевно, так е, було б е, краще фармити оце силу машини.
Коли що? Коли що?
Коли ось так передвигатись, там дає плюс.
Як?
Ну, напевно, якщо там плюс три дається, а там плюс,
Два, і ти, типу, за секунду, так а який, який сенс перескакувати? В принципі, так само.
ну, п'ять. п'ять буде даватись.
Так а ти ж так фармиш по шість, тому немає сенсу перестрибувати так. Ну так, добре, це його справа, у нас є тисяча, ми зараз летимо на десять кубків. Зараз купимо собі, що ми купимо собі? Партнера купимо, хоча в мене... А, так це у моєї сестри був партнер, це не мій партнер. А, ось воно світилося у неї, а не у мене.
<laughs>
У мене нема партнера ще. І зараз я його не можу поставити.
Напевно, я зроблю ребіт.
Роби.
І знову прямо на рейсі.
А чому я не можу його поставити? Стоп. Стоп, а чому я його не можу поставити? Оце питання. Він же в мене наче є, я його купив за десять. А, напевно, я не можу його поставити тоді, коли йде гонка ось ця сама.
Коли йде рейс.
Так, коли цей, цей шлях я проходжу, то не можу його, напевно. Так, а чи зможу я забрати далі кубки? Скільки? шість кубків должно бути, чи зможу я їх взагалі забрати?
Ну, здається, повинно бути.
Так, напевно, а може ні.
Повинно тут бути чотири чи скільки, чи шість.
шість. шість кубків, і так я все ж таки встигаю.
шість. Ой-ой-ой, шість кубків.
І зараз в мене вже є десять.
А я встигаю забрати ще чотири. На шість я не, я не встиг, я не встигну вже забрати.
Чому завжди донат це вилазить? Ой, я випадково натиснув авторейс. Так, зараз ми вже одягаємо партнера і ми зробимо, напевно, ребітха, чи не, не треба вже робити ребітхів?
Напевно, я на стрімі куплю Санту Клауса.
Санта Клауса. Ну, друзі, до речі, якщо буде цей стрім, обов'язково підписуйтесь на канал, протискайте колокольчика, щоб не пропускати цікаві мої відосики і стріми.
Ой-ой-ой, рейр. Бер нам випав.
А це, це з якого яйця?
Ведмідь. Це з Basic Egg.
А в мене з другого тільки камонки падати почали.
<clears throat> Ця собака як? Ага, ця собака дає один і шістдесят три. А кіт, я його теж апдейтнула, один і вісімдесят вісім.
А їх просто ти апдейтиш чи крафтиш?
Крафт.
А, ну крафт по три, ну я зрозумів.
Ну, не, ну не крафт, а ну, якщо у тебе є три, там знизу написано ем, таким жовтим.
А, ну я зрозумів, так. Ну я зараз зробив ребітки, і тепер дуже тяжко фармити.
У мене вже два є таких петика.
Хоча не так і тяжко, в принципі, ці всі пети, вони додають
А де ти взяв цього чукаду?
пета.
Так.
А це з другого яйця. Це rare.
Ого, скільки він же ж дає.
Е, та, якщо не помиляюсь, то три, три ікса. три ікса дає, мене вже, до речі, п'ятсот сил, і зараз я наб'ю тисячу п'ятсот і зроблю ребітх.
Клім.
В принципі, хочеться нафармити на нову машину собі. Це останнє, що хотілося б зробити за це відео, то це нафармити за цю першу частину. До речі, друзі, якщо під цим відео набирається п'ятнадцять лайків, то обов'язково зніму наступну частину. І, в принципі, що?
І стрім, і стрім.
І там... І, а, ну і стрім, так. Так, ну і в принципі ми тоді наб'ємо, ну, петів, я думаю, на сто відсотків перейдемо на наступну локацію. Ну, довгий, насправді, довгий симулятор. Ну, я думаю, якщо розкачатися, відкрити там потужних петів, е, потім, так, і ребітха зробити.
Петів, так. Так, особливо, якщо відкрити яйце.
А, там, якщо я не помиляюсь, було яйце за десять ка. По центру прямо таке стоїть.
Ого, а ти бачиш того фейерверка, який він вже?
Червоного?
Так.
Так, він теж вже здоровий.
Він тільки що був.
Та він, напевно, все вже пройшов, це, напевно, найкраща машина.
Напевно, вона, вона запускається в небо.
Так, зараз на шість секунд, зараз за цю, за цей час фармимо тисячу п'ятсот, потім йдемо на рейс, прокачуємо наш рейс.
Цей фейерверк.
Так, зараз він почнеться, ми зараз підемо. Скільки вже і буде?
Тільки до фарми.
два ка майже нафармив, нафармив.
Так, до фарми два ка.
Ні, не дофармлю, напевно. Хай. Коли почнеться, відразу піду. Зараз starting soon, і коли він почнеться, в мене вже дев'ятсот п'ять і все. Майже, майже нафармив дві ка, але я вже піду відразу, щоб не пропустити.
Ну, якщо вже. Ну, якщо вже. Якщо вже starting soon, то я, напевно.
Так, ау, я на третьому місці, але це через це, що нас взагалі на цьому сервері всього шість, шість чи сім чоловік, і через це на третьому місці, бо ніхто зараз просто не їде на ці.
Ага, тут два феєрверка, один жовтий, один червоний.
А, ну все. Так, червоний. І вже я не на третьому місці, вже я десь на п'ятому, на четвертому. Мене вже всі перегнали, в принципі. Ну, так, бекон мене теж перегнав.
Бекон.
Ну, ось так.
І тепер цей робо-людина е, стоїть на першому. Ой, на третьому місці.
Так.
Ну, ти десь, е, якщо примерно так сказати, то четверте.
Ну так, четверте чи п'яте.
А я зовсім десь, можливо, е, шосте.
Ти ж тренуєшся зараз чи що робиш? Чи вже їдеш?
Так, я тренуюсь.
А, тренуєшся, ну так. Я зробив, до речі, ребітха.
Ну, нехай буде майже два ка, мені плюс дев'ять дає.
Я зробив ребітха і тепер я йду тисячу, але е, ребітха в мене вже покаже, що в мене сто енергії. Але я все одно на тисячу їду, то, в принципі, не, не дуже так і складно їхати. Ну, зараз зафармимо, хоча б там, якщо не помиляюсь, машина була за тридцять, сама-сама перша. За тридцять машину ми фармимо і, в принципі, на цьому будемо вже закінчувати наш відос. Так, шість кубків плюс іще сюди на базу. Хотілося б ще наступне взяти. Давайте, можливо, ми доїдемо і до наступного. Будемо зараз з усієї сили їхати.
Ну, так, бажаю зробити підсумки.
Так, ну потім в кінці відосі, відоса зробимо підсумки, що ми там набили.
Звісно, так, як само, так і It World. Там, де все.
Так, так, так.
Все, підсумки.
Так, ну що, зараз ми заберемо якісь... Ну це не це. Це якісь вони завдання випов... ти виконуєш і...
Ого, ти вже майже десять.
Так, так.
Е, як?
І бейджа, і отримуєш.
Ай.
Отримуєш бейджа і ребітха.
Ну, будь ласочка, долети, будь ласка.
А я не зміг. У мене зараз двадцять п'ять кубків, до речі.
Ні.
Зараз мені ще п'ять зафармити, купити нову машину. І, в принципі, я вже все трошечки краще.
І, в принципі, вже можна закін... закінчувати відос.
Ну так, в принципі, вже.
Ну, ще щось. Та ні, напевно, ні. Нічого. Ну,
Ну, а що ти ще купиш? Там вже все таке дорогесеньке. Так, я ще й зробив ребітха.
ну так.
Ось чому не дуже так і класно. Тепер в мене качається набагато складніше. Ну, качається, звісно, швидко, але все одно. Вже ось, в принципі, трошечки постояти на першій, і в мене вже є три.
Зараз. Зараз, напевно, ми на оцих машинах, е, <laughs> ну як там, Дакія чи як.
Ну так, це якісь машини такі. Ну, дуже.
Схожі дуже.
Ну так у нас вони однакові, в принципі.
Ну так.
двадцять п'ять кубків зараз я підфармлю десь до тисячі, щоб швиденько пройти перші, першу локацію, другу і третю.
Так, все, я зробила rebirth. Воно мені дає
Ребітха, скільки тебе їх взагалі?
два.
А в мене три. А що вони дають?
Угу.
Вони дають е, енергію, ти качаєшся швидше. Там.
Того, що ти відразу пішов качатись, а я пішла відразу рейситись.
А, ні, я так не робив, тому що ну, навіщо? Ти ж дуже повільний і, ну... У мене вже є досвід просто в цих симуляторах, знаєш, я вже так немало в них переграв. Тому в мене вже є досвід, як тут прокачуватися, як що робити. Так, ну що ж, в мене вже, в принципі, ми зараз зафармимо з легкістю тридцять кубків, якщо не помиляюся, там тридцять була наступна машина. Бо я можу ще й помилятися, так.
Ого, дорогесенько.
Так, дорогесенька, і фармити не так і легко її, в принципі. Ну, зараз за сорок секунд, я думаю, ми встигнемо пройти і наступний level, і, ну, ось вже плюс два. У нас є п'ятсот шістдесят чотири швидкість наша.
Я думаю, якщо буде стрім, то більше всього потрібно буде так прокачатись нормально.
Ні, я не буду взагалі качатися, це якщо в мене буде друга частина, то я буду, в принципі, прокачаюсь чуть-чуть.
Так, а що, ти будеш маши... рейситись просто?
Ну так, буду рестити, щоб було побільше кубків, енергії там всього, а потім вже на другій частині залечу.
Так енергія за це не фармить.
Ну нічого, ну я на тренінгі. Так, до речі, все, тридцять три кубки, зараз купляємо машину. Ой, е, нам, не навмисно, але випадково натиснув. Зараз ми купляємо ось цю машину, одягаємо, і ми вже з новою машиною. Так, друзі, купили ми нову машину, в принципі, у нас є трошки ребітків, ось такий підсумок. Вже трошки прокачалося, тому на цьому ми будемо закінчувати наш відос. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки.
Підписуємося на канал.
І до зустрічі в наступних відео.
До зустрічі!